Мир Божий вам, брати і сестри, всім. Вітаю всіх в домі молитви, вітаю наших гостей всіх. Дякувати Богу, що ми... Присідайте, будь ласка. Дякувати Богу, що ми могли зустрітися тут в більшості, що бачите багато тих, кого давно не бачили, бачите своїх рідних, знайомих. Це і для мене втіха, і для Господа, тому що навіть такий день, день подяки, треба обов'язково нам прийти сюди, тому що це дійсно день подяки. Бо Господь нам дарує багато чого, все дарує нам, все дарує, і... а ми деколи дякуємо, деколи забуваємо, але просимо Бога Господа пробачення за те, що ми деколи забуваємо за це все, тому що Господь нас милостивий, той, хто любить, той, хто дійсно береже нас як своїх дітей, це наш Господь. У мене невеличку проповідь так, на, на, цю, на, цю, на цю ж тему. І хотів би <coughs> зачитати вам з книги «Вихід», весь третій розділ, шістнадцятий віршик. Книга «Вихід», весь третій розділ, шістнадцятий віршик. І свято жнив, жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою. Це Господь говорить за свята, які ми повинні святкувати. Це сказано фактично для ізраїльського народу, але ми всі знаємо, що Господь порівняв нас всіх, не мали до такого поняття, ми вже діти всі Божі, як ізраїльський народ, так і ми. Тому що Господь Слово дав і нам всім своє, щоб ми так само могли спастися, як і єврейський народ. Ми бачимо, що навіть треба і робити навіть подяку, і коли ми і сіємо. Так само викладаємо подяку, коли ми і збираємо. Тому що здається, що ми це все вирощуємо, що ми, ми вкладаємо той, той, той самий більший вклад у, у те, щоб то все виросло, зросло, а, але то наоборот все, тому що ми лише кидаємо то зерно в землю.
Господь же дає кліматичні умови, Господь зрощує, Господь поливає, Господь доглядає, Господь береже від вітрів, береже від пекучого сонця, береже від злодія. Це все робить Господь. Ми цього не помічаємо. Ми лише чекаємо вже готового плоду. А це все робить Господь. Це Його рука, це Його милість над нами. Тому що ми навіть цього не гідні, тому що ми грішимо перед Ним. Ми ті, хто, здавалося б, якщо б це була людина, вона б нас відкинула далеко. Але наш Господь милостивий і любить нас. І, і нас береже, годує і благословляє. Я хотів би ще зачитати від Луки сімнадцятого розділу. сімнадцятий розділ, з дванадцятого по дев'ятнадцятий віршик. І коли виходив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали е, здалека. І голос піднесли вони та й сказали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не десять очистилися, а дев'ять же де? Чому не вернулися вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Ми бачимо, яка є легковажність у людей, тому що люди дійсно не цінують то, що їм далося даремно, далося не за їхні гроші, не за їхні труди, що вони там можуть дійти до, до лікарів. І це просто з Божої милості сталося це все. І, звісно, як це би була людина, як би було людині обідно, якщо вона оздоровила би десятьох людей. Але що де одна йому склала подяку. А це так само, це сам Господь їх уздоровив. І так само він запитав у того чужинця, а де ж ті дев'ять? Де ж ті дев'ять? Так же само і в світі Люди багато получають даремного від Господа, даремно, такого багато получають благословінь, яких навіть і не мріяли, а мають ті благословіння від Господа, що вони навіть не з Богом, може, навіть, і мають ті благословіння, а Він їх благословляє, і люди не складають подяки. І так само йому обідно за них, що я ж для вас працював, я для вас робив, а ви навіть одно слово подяки не можете сказати. Скільки нам треба зробити більше подяки за те, що Він нам благословляє. Скільки нам треба сказати подяки за те, що Він нас визволив від гріха. Скільки треба сказати подяки за те, що Він кожного з нас очистив, обмив, дав друге життя, другі думки, друге серце. Це все життя, до, до, коли будеш, допоки не помреш, треба кожен день сказати подяку. Скільки, скільки ми не склали тих подяк, скільки ми прожили своє життя у світі і навіть і не думали сказати подяки Господу. За це ще треба ще нам десятки років дякувати Господу, що Він милосердився над нами. За це йому велика хвала. І дивіться, що це була дуже тяжка хвороба, що це не проста хвороба була, це не рана маленька, це така хвороба була, якщо людина має п'ятно біле на собі, це вже був вирок, це людина приречена, людина, з котра, з котрої вже обов'язково мають вигнати з дому, де вона проживає, залишити своїх рідних, близьких, знайомих, вийти десь у то місце, де, де, де такі самі, як вони, е, живуть, і їм це все бачити, е, таких самих людей, як вони, що помирають на їхніх очах. І Бог від цього їх милував, і вони навіть не склали подяку. Це тяжко це усвідомити, але це людський фактор. Людський фактор, тому що ми всі тут зустрічаємося це і у світі з таким самим. Але ми, ті, хто пізнали Господа, повинні сказати подяку не один раз у день. Не рано, коли молимося, і просто сказати подяку, не вечором, а де б ми не були на кожному місці, де б ми, що б ми не робили, що б ми не починали робити, ми повинні сказати подяку, тому що Господь нас благословив, і лише за це нам треба сказати подяку. Зачитаю вам ще від Солунян з п'ятого розділу. Солунян п'ятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий віршик. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Завжди радійте.
Це не даремно сказано. Так дійсно у нас бувають випробування, дійсно у нас бувають, пробувають такі часи, що руки опускаються, але покладається лише на Господа. Радійте навіть в цьому, що ми маємо ті випробування, тому що в випробуваннях ми дійсно, дійсно, Бог бачить наше серце, Бог бачить наші думки, Бог бачить наші дії, які ми під час цих випробувань робимо. І Він хоче, щоб ми навіть у таких тяжких обставинах і раділи. Без перестанку моліться. Молитися дійсно треба, багато молитися. Тому що, не знаю я хто, я багато пропустив. Я багато в своєму житті пропустив, тому що я п'ятдесят років своїх жив, можна сказати, що не з Богом. Я називався християнином, але я не був той християнин, який повинен бути. І молитва – це то є, то є саме краще, це є спілкування з Господом. Це коли ти можеш вилити свою душу, це коли ти можеш скласти велику-велику подяку йому за всі благословіння, які він до тебе дає, за всі благословіння за твою сім'ю, <clears throat> за твоїх знайомих, за кого ти можеш помолитися, і щоб Господь почув. Багато-багато чого можна сказати в молитві. Це молитва – це то, що не можна з другом поговорити, а з Господом ти поговориш. Як це велично, як це приємно, коли ти помолишся і відчуваєш, що дійсно тебе Господь почув. Господь благословляє тих людей, котрі моляться, благословляє в ділах, благословляє у путі, благословляє кругом, тому що кругом треба молитися. Подяку складайте за все, бо така Божа воля. Дійсно, Бог заповів нам, щоб ми і складали таку подяку. Тому що Він хоче чути тої подяки від кожного з нас. Хоче, щоб ми були ми тими <coughs> дітьми, вдячними дітьми. Вдячними дітьми, тому що ми його діти, і як хочемо ми чути від своїх дітей вдячні, так само хоче і Господь від нас так само чути це все. Читаю ще від Йова один двадцять один. Та й сказав, та й сказав, я вийшов нагий із утроби матері твоєї, і нагий повернувся туди в землю. Господь дав, Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Ми всі знаємо Йова, хто не знає, маленько розкажу, це людина дійсно праведна була, яка була на випробуваннях, забралося від неї все, що можливо було.
<clears throat> тварини, дітей забралося, забралося здоров'я, забралося все. І він не відрікся. Багато людей би було сказало, проклинали, бо може навіть, я так думаю. А він не відрікся від Господа. Сказав, що нехай буде благословенне ім'я Його. Яка, яку мати треба бути віру, щоб Господа і навіть подяку сказати йому за це, що він дав цьому випробування, що він, він навіть знав, що це випробування, але це дійсно було його випробування, і він не відсурався від Господа і ще й складав йому подяку. Ще хотів зачитати Петра, перше Петра, перше Петра п'ять сім. Перше послання апостола Петра п'ять сім. Покладіть на, на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Покладаємося лише на Господа, ми ніколи не покладаємося на себе, тому що ми думаємо, що ми всесильні, всемогутні, ми маємо гроші, ми маємо владу, ми маємо силу. Ні у владі, ні в силі, ні в розумі <clears throat> ми не можемо покластися на себе, лише з Божого благословіння ми можемо все робити. Якщо це все буде благословенне, воно буде дійсно <clears throat> все добре і добре вестися. І ми дійсно можемо тоді скласти йому велику подяку, тому що ми на себе не надіялися, а надіялися лише на нашого Господа. Я ще хотів ще на, на закінчення е, зачитати ще Псалом сто тридцять п'ятий. Е, три, три віршики ще на закінчення. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Скільки ж нам треба стати <coughs> подяку Господу? В першу чергу за нас, що Він відкрив нам очі, відкрив наш розум, відкрив наше серце, відкрив нам це святе письмо, що ми можемо розуміти це святе письмо, що ми можемо його досліджувати, ми можемо бачити ті істини цього його слова. Кому ще багато не дано, бо ми багато знаємо таких людей, що кажуть, що читаючи, не розуміє, що написано. Треба молитися за таких, щоб Бог Господь відкрив їм це слово, тому що, не знаючи, не бачачи, людина нічого не розуміє.
Господь нас дійсно той милостивий, милосердний, котрий змилосердився над кожним з нас, даруючи нам дійсно то друге життя, другі думки, другий розум. За це йому велика хвала і подяка нашому всемогутньому Богу, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Давайте станемо на наші коліна і помолимося нашому живому Богу.